Україна – найвживаніше нині слово у середовищі провідних дипломатів світу. Консультації з приводу ескалації конфлікту у Криму сьогодні розпочалися на рівні міністрів закордонних справ країн Ради Європи. У Брюсселі акценти дипломатів чув Ростислав Хотин. Ростиславе, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, от сьогодні в Україні звучали заяви українських високопосадовців, в першу чергу дипломатів, що слід розраховувати українцям у першу чергу на самих себе. Чи є у Європи якийсь план і розуміння того, що вони готові допомагати Україні берегти територіальну цілісність?
Ну так, Олександре, вже сам факт того, що це екстрене засідання Ради ЄС на рівні міністрів закордонних справ, що воно було скликано на українське прохання, що міністри робили дуже серйозні заяви щодо українського питання і ситуації в Криму, вже говорить сам про себе. Зокрема, пролунали заяви про повагу територіальної цілісності України, непорушності її кордонів. Також був дуже сильний заклик тут з Брюсселя сьогодні до Росії повернути свої війська в Криму до баз постійної дислокації. Говорили міністри про те, що ця криза в російсько-українських стосунках, ситуація щодо Криму є найбільшою кризою з часу падіння Берлінської стіни. Про це сказав, зокрема, міністр закордонних справ Німеччини Вальтер Франк Штайнмаєр. Його підтримав і британський міністр у справи Європи Девід Лінтон. Послухаємо.
Europe today is facing probably the most serious threat to our stability and security since the end of the Cold War nearly 25 years ago.
Європа постала перед найбільшою загрозою стабільності від часу завершення холодної війни майже 25 років тому. Закликаємо Росію повернути свої війська на їхні бази, відмовитись від нинішньої інтервенції і утриматись від актів агресії.
What I'm hoping that with our partners we can agree today is, first of all, a declaration of resolute rejection of the action that we've seen from Russia.
Шляхом уперед є прямий контакт між урядами Росії та України. Якщо справді існує стурбованість щодо національних меншин або статусу російської мови, така стурбованість має висловлюватись через діалог, і відмова російського уряду від прямих контактів з українським урядом викликає глибоку стурбованість.
All of us, including Russia, have signed treaties and memorandums that commit us to respecting the sovereignty, borders and territorial integrity of Ukraine. And Russia's intervention is a
Але що говорять міністри, так це те, що надій на швидке врегулювання ситуації довкола Криму немає. Тобто, що в наступні кілька днів, пару днів це буде врегульовано, також про це говорять, що надій таких немає. Чиниться на Росію, звичайно, дипломатичний тиск з боку Європейського Союзу, з боку Великої Сімки. Як ви знаєте, Велика Сімка призупинила участь у підготовці до саміту Великої Вісімки у російському Сочі, який запланований на червень. Це підтримали також лідери Європейського Союзу, президенти Барозу і Ромпей. Також говорять про те, що сила у 21 столітті не є методом вирішення проблем, політичних проблем, що силою не набудеш друзів ні в Європі, ні в світі. На це звернув увагу глава шведської дипломатії Карл Більдт. Пряма мова.
Is that we are very strong in our condemnation of what is Russia's aggression against Ukraine, as seen as the occupation of Crimea.
Ми дуже суворо засуджуємо окупацію, яка є агресією Росії проти України, як ми бачимо на тлі окупації Криму. Ми хотіли б політичного врегулювання, щоб російські сили були виведені і щоб була усунута погроза вторгнення до цілої України, як висловлено в позиції Ради Федерації.
Of course, we'll also seek a political solution, but that will have to be based on withdrawal of Russian forces and, of course, taking back the threat of invasion of Ukraine as a whole that was issued by the Federation Council.
Я не є оптимістом щодо швидкого врегулювання. Багато хто в Росії вражений їхньою військовою силою, але після якогось часу вони побачать обмеженість цієї сили.
Very difficult to see that that could be a political solution without the withdrawal of the Russian forces from their illegal actions on the territory of
Військова сила не шлях набуття друзів у Європі і світі.
Але я бачив уже проект висновків цього засідання Ради ЄС на рівні міністрів закордонних справ. Там цікавий пункт четвертий, де йдеться про те, про можливі санкції, адресні санкції щодо Росії. Але наразі цього рішення не ухвалено. Тобто міністри ще обговорюють, які санкції можливі. Це замороження візового діалогу між Європейським Союзом і Росією, а також можливе ембарго на постачання військово-технічної співпраці і постачання зброї до Росії. Про санкції, які поки що не на часі, але можливі у майбутньому, говорив міністр закордонних справ Нідерландів Франс Тіммерман. Пряма мова.
Ik vind dat u een vreemde lezing van de geschiedenis geeft. Deze crisis is helemaal niet begonnen met een associatieakkoordvoorstel, want dat akkoord lag er al heel lang en daar is heel lang over gesproken.
Я гадаю, що санкції не стоять на порядку денному сьогодні, але санкції будуть необхідні, якщо нинішній курс, обраний російським керівництвом, триватиме і буде тривати конфронтація.
Deze crisis is begonnen met het feit dat de Oekraïense president zijn hele bevolking op het verkeerde been heeft gezet door op het laatste moment weg te lopen van de Europese tafel en een deal te sluiten met president Poetin.
Я вірю, що є нагода для пошуку дипломатичного рішення і що ця нагода буде використана в наступні пару днів. Я хочу, щоб Росія та Україна дійшли згоди, як дати раду двостороннім проблемам.
Europa hier veel verwijt gemaakt kunnen worden. Ik vind het ook vreemd dat men.
Отже, міністри поки що обговорюють свої висновки, чи будуть санкції, невідомо, подивимось. Я нагадаю, що дипломатичними каналами Україна просила Європейський Союз вжити візових санкцій проти Росії, а також ембарго на постачання озброєнь до Росії. Також українська сторона дипломатичними каналами пропонувала Європейському Союзу зробити все можливе, аби у Росії відібрати право на проведення чемпіонату світу з футболу 2018 року. Олександре.
Ростиславе, дуже дякую за вичерпну і розлогу відповідь. Ростислав Хотин із Брюсселя щойно був на прямому зв'язку і каже, що Європа готова допомагати Україні і фінансово, і дипломатично, але на швидке рішення кримського питання і там не розраховують.